Який не темний. Ой, вибачте, заглючило. А, ні, не заглючило. Який, подивіться, білий весь не з дуба, а, наверно, що з обичного дерева. І з як воно. Я забув, як то дерево називається, коротше. Береза, о. Давайте подивимось, може мені. Подивіться, він не затонувший, це дуже круто. О, це я дуже люблю. Шапка, вау. Ладно. Давайте сюди зайдемо. Що тут? Ух ти! М-м-м. Це прикольно, але що на карті? Я злетіти. Ну дивіться, ну я просто не хочу летіти, мені корабель сподобався. <laughs> Правда, мені корабель сподобався, подивіться. Ем... Да-да. Взагалі-то ОББМАР можу видалити, бо я його не скачав чотири П Д А, то не вийде. І коли я закінчив е, відео і показав свій канал в попередньому відео, чи по задньому. Коротше, я поставив е, ці стекла проти. Проти. Коротше, ну, поняли, стекла і я виключив, не працюю, я на обичні чорні поставив. Мгм. Давайте створимо світ. Світ е, точно сохранився, якщо я його. Та і все. Зараз перевіримо, чи є сундуки. І далі буде відео знову про дзвонилки. Я зроблю ще одну там дзвонилку і кажу. Просто все зробіть і всім пока-пока.